Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Синдром провини вцілілого виникає у людей, які пережили особисто або були безпосередніми свідками травматичних подій, таких як катастрофи, війни, стихійні лиха, будь-які форми насилля, і при цьому вижили та продовжили своє життя. Цей синдром актуальний для багатьох українців, які протягом війни перебувають у відносно безпечних місцях або виїхали за кордон. Також для тих із нас, хто може продовжувати звичну рутину, зберігати роботу та можливості. В результаті виникає порівняння свого життя та його умов з життям тих, хто, на нашу думку, втратив набагато більше, або з тими, хто втратив саме своє життя. Базовою думкою тоді є впевненість у тому, що людині просто пощастило та перебування в безпеці та комфорті є незаслуженим. До цього доєднуються наступні прояви та симптоми: постійне відчуття відсутності сил, відсутність цікавості до життя та самого бажання жити, проблеми зі сном, проблеми зі здоров'ям, сором та небажання соціалізуватися та проявляти себе, постійні або навіть нав'язливі думки про те, що ви мало робите для країни та перемоги, відчуття безпорадності, а у важких випадках саморуйнівна поведінка або навіть суїцидальні думки та дії. У результаті життя поставлено на паузу, відкладено або навіть за умови його продовження не приносить жодного задоволення. Що ви можете зробити для того, аби полегшити проживання синдрому провини вцілілого? Говоріть про свої почуття, про сором, провину, відчай, печаль, злість. Коли ви розділяєте це з іншими, можете дізнатися, що люди з вашого оточення переживають щось подібне. Розуміючи інших, можемо краще розуміти себе. Спробуйте визначити, чим конкретно ви можете допомогти зараз. Окресліть конкретні напрями вашої допомоги та, звичайно, дійте. Зрозумійте, що зараз не може бути достатньої або недостатньої допомоги. Ви завжди можете бути корисні для конкретної людини, а ваша конкретна дія може бути надважливою для когось іншого. Все, що ви робите, важливо. Частіше нагадуйте собі про це. Дійте за принципом від близького до далекого. На початку допоможіть тим, хто поряд, лише потім родичам, знайомим, колегам, сусідам. Далі тим, з ким ви не знайомі. Тут допоможуть різноманітні волонтерські організації та інформаційні центри. Там завжди знайдуться справи, які будуть вам підходящими та цікавими.
Не забувайте про важливість інформаційної війни. Розповсюдження перевіреної інформації про події в Україні – важливий внесок у нашу перемогу. Прийміть той факт, що ви точно не винуваті в тому, що відбувається. Ви також не можете все припинити. Прийнявши свою глобальну безпорадність, ми можемо більш ефективно сфокусуватися на реальних маленьких кроках, які допомагають у щоденній боротьбі. Тримаймося, бережімо себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.